Президент Зеленський купив особняк у короля Великої Британії Карла III. Про це написала так звана британська газета London Crier, а пропагандисти РФ люб'язно надали статті резонансу. Згідно з інформацією так званого видання, вартість королівської резиденції 20 мільйонів фунтів. Насправді це брехливий вкид рашистів, для реалізації якого вони навіть газету створили. Так, сайт газети London Crier було створено за тиждень до масового поширення фейку. Замполіт 15-го прикордонного загону Держприкордонслужби України в одній із харківських шкіл провів заняття з виготовлення ляльок вуду. За його словами, це допоможе навести на росіян порчу. Це чергова хвора вигадка російських пропагандистів, які страждають на дефіцит фантазії. Насправді молодь Новобаварського району Харкова відвідали майстер-клас під назвою «Оберіг для воїна» з виготовлення ляльки-мотанки. Підписуйтесь на соцмережі центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.